Ось такий thundeal T D дев'яносто один. Це в нас е, такий собі проектор. Він малий, компактний та він H D сімсот двадцять пі у дві тисячі двадцять третьому році. Е, ви мені зараз скажете, Бабл, ти з глузду з'їхав, але я оглядаю усе, і якщо воно мені не сподобається, то у кінці цього відео ви побачите, що я, е, ну, який висновок я зроблю. Тож, давайте так, е, зараз ми розпакуємо його, покажемо вам розпаковку, потім ми повернемось і подивимося, що заявляє нам виробник, а потім вже тестування і висновки. І це все огляд на каналі Технозон Україна. Поїхали. Почнемо з розпаковочки. thundeal T D дев'яносто один. Це біла моделька, хоча показано, що вона чорна, але це біла. Усього один кілограм та розміри сто дев'яносто три на сто п'ятдесят дев'ять на сто дев'яносто міліметрів. Дуже малий, як для проектору такого типу. Давайте відкриваємо. І в нас є у комплекті звичайний пульт, самий звичайний. А є ось такий перехідник три і п'ять на ар сі ей, то тільки на, на два ар сі ей без жовтого. А, також є ейч ді ем ай дріт та є дріт живлення. Більш нічого тут такого немає. Давайте достанемо сам проектор. Сам проектор виглядає непогано, поясню, бо він маленький і натякає на те, що тут фокус не просто фокус, а якийсь більш-менш нормальний. Тут є в нас, бачите, надпис, надпис thundeal і ось така кришечка. Це вже не резина, як то було у Задко останньому. <laughs> Також це в нас глянець, це погано, бо воно марке, а тут матовий пластик білий. А попереду, ну, ми бачимо лінзу, попереду у нас інфрачервоний порт, а, в нас є такі лапки, такі гумові, також є в нас кріплення винтове. І дивіться, що в нас позаду є. Є в нас ейч ді ем ай порт, е, навушники, аудіо, відео, ю ес бі, один ю ес бі та інфрачервоний порт інший. Також в нас знімається оця решіточка, це в нас пильник. Тобто в нас демонтується пильник для того, щоб ми його могли чистити. Бачимо, тут динамік є. Ну, до речі, непоганий у нас такий компакт получився. Я не знаю, поганий чи непоганий у якості відображення, але за комплектністю дуже, дуже непогано. Тут є в нас, бачите, дифузор охолодження, ну, більш нічого немає. Поверху є о, центральна кнопка та є кнопки F мінус та F плюс. Я так розумію, що це фокус мінус та плюс.
А, ну що, так більш тут нічого немає. Будемо переходити вже на Aliexpress, подивимося, скільки він коштує, його можливості, а потім на тести. Ну що, подивились розпаковочку, і ось ми бачимо, що виндова версія, що Android-версія в нас коштує сто сімдесят дев'ять баксів, сто п'ятдесят чотири бакси коштує звичайна мультискрин версія. Ну, вони тут пишуть, що він Full H D тисяча вісімдесят пі, але це неправда, бо це сімсот двадцять пі нативний проектор, Native, Native H D, п'ять тисяч люмен. Максимально можна зробити сто двадцятидюймовий екран, контраст п'ять тисяч до одного, сто два, тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пі. тридцять тисяч годин робота лампи заявлено. А, також, ну, підтримує ей сі три через ві ел сі Player, тобто Dolby Digital він може декодувати. Ну, встановлення додатків. І у чому різниця між ті ді дев'яносто один Multiscreen та ті ді дев'яносто один дабл ю? Це в нас у Android-версії є шість ді Keystone, підтримує чотирьохкрапковий кутовий електронний Keystone до шістдесяти градусів. Тобто, ну, такий собі варіант. Дивіться, також в нас інтерфейс різниця, зум від п'ятдесяти до ста у Android-версії, від сімдесяти п'яти до ста у мультискрін версії. Keystone шістдесят градусів, там сорок. Також у нас тут все однаково, п'ять гігагерц Wi-Fi, Bluetooth є, мануальний фокус є, і тут Android дев'ять у мультискрін версії немає, і Auto Keystone є у, у Android версії. Більш тут нічого немає такого цікавого. Вони пишуть Native F H D, вони е, хочуть заплутати вас, але ми розуміємо, що тут H D. Я, ну, давайте так, я ось посилання на цього продавця е, закинув у опис під цим відео, а також підписуйтесь та натискайте на дзвоник, щоб не пропустити наші подальші цікаві обзори. Ну, більш тут нічого цікавого я не бачу, тому... О, <laughs> дивіться, яке порівняння Android шість та Android дев'ять. Чому ви не, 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 порів-, не, не порівнюєте Android дванадцять чи одинадцять, котрий зараз є? Навіщо ви пишете Android дев'ять? Ой-ой-ой, китайці, китайці, що, що ж ви робите? Тут пишуть сто п'ятдесят дюймів, у характеристиках пишуть сто двадцять. Е, ну, це китайці, це китайці. А, ну що, йдемо, тестуємо, а потім так, на тестах прямо робимо висновки, бо тут вже немає сенсу повертатись на студію. Ну що, переходимо. Дивіться, перше, на що я хочу вам звернути увагу, це в нас фокус. Фокус електронний, ви натискаєте на кнопку, і воно з'являється ось таке віконце фокусу, і ви фокусуєте а, за тим, як ви бачите. Тобто це, це добре. По-друге, це достатньо В нас яскравість. Дивіться, зараз в нас дев'яносто п'ять відсотків затемнення комнати, і ми можемо з вами додавати в нас світло. Давайте я зараз почну відкривати ролади у своїй студії, і ми побачимо, наскільки вистачає цієї яскравості. Зараз у нас двадцять п'ять відсотків освітлення, зараз п'ятдесят, вони як підіймаються, так я і кажу. І зараз в нас сто відсотків освітлення кімнати. Це освітлення природне, тобто це віконне освітлення, не штучне. Тому закриваємо достатня яскравість. Звертаю вашу увагу. А, давайте далі. Ви бачите якийсь базовий набір додатків, якийсь там App Store, якийсь файловий менеджер, Netflix, Miracast, iOScast, і він на російській мові. А, відразу кажу, китайці не роблять проектори з підтримкою української мови. Чому, не знаю, бо вони використовують базовий Android. Якщо ми підемо у налаштування, то тут є налаштування мови, і, і у мовах є німецька, англійська, іспанська, французька, хорватська, італіянська, польська є, русський є, сербський, турецький, китайський, але немає зовсім, навіть є Корея, але зовсім немає українського. Ну, є як є. До того ж, тут є налаштування Wi-Fi, він підтримує п'ять гігагерц, налаштування Bluetooth і налаштування проекції. Налаштування проекції в нас дозволяє змінювати орієнтацію, якщо ви його закріпили десь на, ну, у нестандартному положенні. Також в нього є гірогоризонт, тобто він за, за гіроскопом виставляє горизонт, і є в нас розширений KeyStone, це є автоматичний, є по сторонах, є, ну, дивіться, є чотири, чотирикрапковий, тобто ви можете тут робити все, що вам заманеться. Ви можете такі фінти робити. Тобто, ну, ми зараз збросимо, бо в нас усе ідеально. Це класно, це класно. У інших налаштуваннях зовсім нічого нема такого цікавого для нас. Є заплановане вимикання, є варіанти вмикання через кнопку чи від подачі мережі і варіанти істоч... істочник завантаження H D M I чи A V чи інший варіант. Також у нас є інформація, у інформації є мак-адрес і більш нічого нема цікавого для нас. У параметрах лише є вимикання реклами, бо тут валить реклама, вона задовбала спочатку. Чесно кажучи, я очікував гіршого. Це сімсот двадцять пі проектор. А, дивіться, в нього є варіанти Miracast та iOScast, iOScast. Можна вмикати проекцію з Android та чи iPhone, чи iOS. Дивіться, зараз тестово покажемо, що воно працює. Ось воно вмикну, вмикається, воно Щось показує досить непогано, але грати там чи дивитися відео, ну, буде навіть не цікаво, бо дуже велика затримка. Це так, фотки подивитись. Що дійсно тут цікаво, <laughs> ну, така особливість, бо це Android-проектор, тут немає регулювання, е, налаштування картинки, тобто ми не можемо тут налаштувати картинку лише при підключенні якогось ейч ді ем ай пристрою. Це, ну, є як є. А якщо ми а, підемо до додатків, то у наших додатках, у наших додатках ми зможемо знайти Google Play Store, який працює тільки на рекомендовані додатки, поясняю. Якщо ми почнемо їх через пошук шукати, то при, при спробі, ну давайте якийсь додаток, наприклад, там Коді, так будь-який там он К є, то якщо ми спробуємо його інсталювати, нас викине. Ну, тобто він працює, якщо ми, звичайно, будемо використовувати якісь рекомендовані додатки. Але у рекомендованих є достатньо багато, багато додатків, які ми можемо додати. Ну, наприклад, якусь гру ми беремо, і воно її встановлює. Ну, це не про ігри. Якщо казати про проектор як Android-пристрій, то ми повинні з вами піти у АІДА шістдесят чотири і подивитись, що він нам пропонує. А пропонує він нам платформу HiSilicon, навіть непогана платформа, і тут в мене є а, деякий такий м, цікавий момент, бо в нього один гігабайт оперативної пам'яті, а вільно, вільна пам'ять шістсот п'ятдесят два мегабайти, це шістдесят п'ять відсотків, і я не розумію, як вони змогли такого, таке зробити. Тобто це непогано. А, вони вирізали, мабуть, усе е, зайве у Android. HiSilicon, процесор тридцять сім п'ятдесят один, чотири ядра Cortex п'ятдесят три по одному гігагерцу. Для декодування Full HD і виводу у ейч ді форматі цього навіть більш ніж достатньо. За відображення в нас відповідає Mali чотириста п'ятдесят ем пі. Бачите, за мережу в нас відповідає мережевий модуль зі швидкістю коннекту сто вісімдесят мегабіт, але він навіть якщо він буде працювати десять-п'ятнадцять мегабіт, нам ніяк, ніяк не протестувати, не можемо встановити додаток, то е, буде, буде працювати, бо сімсот двадцять пі цього більш ніж достатньо. Е, ну, температуру ми не можемо подивитись і ніяких там екзотичних кодеків тут немає. Що тут працює? Працюють стрімінгові сервіси, працює ай пі ті ві, працює YouTube. Зараз ми потестуємо YouTube, стрімінгові сервіси, потім подивимось якість, на якість зображення, потестуємо. YouTube буде працювати у якості тисяча вісімдесят пі, шістдесят герц, без пропусків.
А, а ні, сімсот, а ось тисяча вісімдесят, якщо ми оберемо, оберемо статистику, то він буде е, досить непогано працювати. Але ми отримуємо пластилиновий такий ефект. Ну, змазане зображення, бо сімсот двадцять пі, воно даунскейлить тисяча вісімдесят пі. Ну, зараз ви на тестових картинках це побачите, коли там буде така, такий саме ефект. Ну, є як є. Для е, якихось мультиків воно підійде більш ніж е, е, добре. Якщо ми вмикнемо е, один з моїх е, оглядів, то я виглядаю трохи дивно для мене. Давайте тут спочатку стартанемо. Трохи дивно, бо є якийсь ореол такий, якщо ви на бороду подивитесь, то воно з таким ореолом буде. Це з-за того, що волосся, воно ну, не відображає повністю волосся, і воно каже, таке, уявляється, що воно таке, як, як пластилинове. <laughs> Ну, ну, є як є. Слухайте, нічого не можу сказати. Прикро, що немає української. А, так, далі. SWEET TV потестуємо. SWEET TV, наприклад, якщо дивитись ай пі ті ві канали, ну о ті ті канали, то працюють досить добре. А, якості достатньо для того, щоб відображати Full HD канали, ну, воно його даунскейлить, але у е, такій цікавій якості. І для мене цього достатньо для того, щоб дивитись е, телебачення з відмінною, скажімо так, якістю. Бо само, само по, само по собі цифрове телебачення не має якогось там супер, немає, ну, немає якоїсь супер якості, тому бачимо, як бачимо. Тобто нормально, працює. Якщо подивитись на тестові картинки, то ми бачимо, що в нас є, ну, воно все влазить, основні кольори непогано відображаються. І зараз я вам покажу його відмінність від інших проекторів, бо в нього маленька лінза, і це е, зменшує, дуже зменшує сам по собі ефект лінзування. А це в нас означає, що в нього не розпливає нічого по краям, не розмазує. Дивіться, у базовому використанні без пристрою ейч ді ем ай в нас немає налаштування зображення, але він відкалібровано його, і ви бач-, ми бачимо, я не знаю, камера, мабуть, не передає, ми бачимо усі прямокутники від четвертого до двадцять четвертого, та як у контрасті, так і у яскравості. Тобто він відкалібрований. Дівчата виглядають досить непогано, але можна б було додати трохи кольору. Ну, далі подивимось, коли під'єднаємо ейч ді ем ай пристрій. Усі кольори відображаються, тобто це підтверджує, що воно від, відкалібровано. І знаєте, в мене таке враження, що він показує трохи ліпше, ніж Full HD проектор. І е, з чим це пов'язано? Це, знаєте, чи ті Full HD проектори не такі Full HD, чи тут сімсот двадцять пі е, догнали вони до такої будь, ну, непоганої якості. Е, тут в нас е, усе добре, окрім синього кольору, бо там ми не бачимо е, квадратів трохи е, темніших, вони повинні бути. Так, тут непогано. Яркосно-контрастний аналіз показує усі квадрати, я бачу. Основні кольори непогано. І тут у нас у сірому яркосно-контрастний аналіз, у синьому я бачу усі квадрати, у зеленому та у червоному. А, так, дивіться, а ось тут для мене був сюрприз, бо я абсолютно не бачу ніякого, е, знаєте, такого ефекта лінзи по краях. Це пов'язано, я вже казав, що це короткофокусний проектор із-за малої лінзи. Е, вона в неї кривізна трохи менша. І ну, це пов'язано з його розподільчою здатністю, бо якщо ви зробите велику лінзу та ще й розтягнете це зображення, то буде зовсім мило. А вони зробили обмежено сімсот двадцять дюймів, ой, сімсот двадцять, сімсот двадцять пі на сто двадцять дюймів, і це в нас корисно е- відображається на якості зображення, тобто воно не милить по краях. Ну, це, ця картинка теж це підтверджує. Так, нормальне зображення. Гілочки, ну, ми бачимо деякі пропуски пікселів, це дійсно сімсот двадцять пі, це не Full HD. На Full HD вони виглядають, виглядають без пропусків усі гілки. А ось е, у е, такому варіанті, то картинка, ну, вона виглядає офігенно просто. Ну, так, є трохи такі, знаєте, сходинки, але це непогано. І тут виглядає теж, теж офігенно, але оце, оце пір'ячко, яке маленьке, мізерне, воно зливається. Ну що, по якості картинки досить непогано. Досить непогано, не враховуючи на це, на те, що тут сімсот двадцять пі. двадцятичотирикадровий тест показує, що в нас немає двадцятичотирикадрового режиму і є мікрофрізи. Тобто для нативного кіно у двадцять чотири кадри це не зовсім підходить. Також він декодує тільки тисяча вісімдесят пі, скільки я не намагався на нативному плеєрі стартанути чотири ка, воно не працює. Але якщо ви використовуєте ві ел сі, то у вас навіть, навіть звук є, тобто в ньому є ей сі три декодер, і це позитивно сказується на тому, що ми можемо там відігравати Dolby Digital фільми. Також в нас непоганий звук, він досить гучний, але, знаєте, він що мені нагадує? Ну, я зараз його вмикнув, оцінити його трохи важко через цей мікрофон, але що він мені нагадує? Він, ну я вийшов у головний, на головний екран, він нагадує мені телевізори Xiaomi. От сто процентів, от за якостю звуку це телевізор Xiaomi. Xiaomi. Більш тут нічого дивитись, давайте перей-, ну, давайте підключимо H D M I пристрій, це в нас буде Xiaomi Mi T V Stick чотири ка, і тут вже все по-іншому. По-перше, ми з вами з'ясували, що двадцятичотирикадрового режиму немає. А, скільки я не вмикав і не тестував примусово двадцять чотири кадра. Скільки я у налаштуваннях, у параметрах пристрою не, не намагався а, гратися з розподільчою здатністю, я от бачите, тут є двадцять чотири герца, а, він підтримує максимально тисяча вісімдесят пі шістдесят герц, він не підтримує двадцять чотири нативних кадри. Тобто він щось перемикає, але він залишається на шістдесяти герцах. Ну, є як є. А, якщо ми підемо у тестування тих самих зображень, давайте через Explorer запустимо. Зараз ми ще протестуємо тут, як працює чотири ка фільм, ну, тобто як він відображається. Якщо ми підемо у ті самі зображення, давайте проклацаємо, ми бачимо ті самі кольори. Кольори відображаються так само, непогано, воно відображає основні кольори досить реалістично. Тобто для мене це я можу, можу ідентифікувати, що це зелений, це червоний, це пурпурний, це там сірий, це там темніш сірий, це синій, це блакитний, там, чи синій, чи який, який, який колір є, такий, ну це чорний, чорний не, ну, не дуже. А, але при підключенні H D M I пристрою ми повинні з вами трохи відрегулювати в нас наше зображення, і в нас є е, можливість регулювати яскравість, контраст та е, ну, насищення. Насищення, я б додав би тут насищення, бо там дівчини виглядали трохи, ну, не так, як хотілося. Е, давайте зараз. Зараз ми бачимо усі прямокутники, як і у контрасті, так і у яскравості. Я їх трохи відрегулював. І дівчата, от я додав насичення трошки, і вони виглядають ліпше, ніж у самому проекторі, коли ми їх розглядали. І усі інші базові кольори відображаються теж непогано, але тут я б трохи насичення прибрав, бо знаєте, що воно робить? Воно змішує трохи кольори.
Давайте ось так. О, бачите, красний, червоний з'явився, квадрати виділяються, та зелений і синій. О, ось так воно набагато цікавіше виглядає. Оце мені подобається. Тобто тут ми можемо регулювати якість, е- якість нашої картинки. Але дивіться, що ми тут не можемо робити. Ми тут не можемо, ми можемо регулювати насичення, але не можемо відтінок, е- з відтінком працювати. Ну, таке обмеження самого проектору. Тобто на ейч ді ем ай ми будемо, ну, бачити приблизно те саме, але з можливістю регулювання е, цих самих м- е, налаштувань. Давайте спробуємо, ну, чотири ка фільм в нас є. Е, ну, тут ми зараз почуємо звук, гучний звук. А ну, давай. Знаєте, от непогано виглядає. Кіно, фільми дивитись можна, але оцей пластилиновий ефект... Ой, слухайте, я текстуру бачу. На сімсот двадцять пі я бачу текстуру.
двести тридцать восемь километров в час. Стабильно.
Ой, треба, треба робити тихіше. Ну, звук Xiaomi телевізор.
Продолжает.
Непогано, непогано. Слухайте, дивитись кіно можна. І кіно можна дивитись, і ну, грати я б не радив би на сімсот двадцять пі. Ой, ні-ні-ні, з ейч ді ем ай виходити не хочу. О, дивіться, дивіться, відбитки бачимо. Так, повинен, це повинен бути зовнішній пристрій. Для чого він може підійти? Добре, це YouTube. YouTube. Для презентації не підійде, дуже мала розподільча здатність. YouTube у якості перегляду якихось е, е, мультфільмів, мабуть, та ще й, я не знаю, просто YouTube дивитися. ай пі ті ві, YouTube та інші якісь справи. Давайте ще раз тестовий ролик подивимось. Кудись подальше. Ну, непогано. Непогано. Я перший, перший раз можу сказати, що сімсот двадцять пі якось більш-менш непогано е, працює. Знаєте чому? Тому що немає замилення е, кутів по кутах і немає в нас, е, і немає в нас проблем з контрастом та яскравістю. Е, ну, Мені подобається. Мені подобається як такий базовий проектор. Давайте робити висновки. Висновок в мене один. Цей проектор я можу рекомендувати як проектор для дітлахів чи для перегляду якогось базового контенту по типу ай пі ті ві чи фільмів, але без намагань отримати максимальну якість та якусь розподільчу здатність, наприклад, там тисяча вісімдесят пі нативний чи чотири ка. Це неможливо. Також ви тут не отримаєте ніяких аудіовізуальних якихось суперових моментів. І що потрібно пам'ятати, що вам потрібен буде ейч ді ем ай пристрій і немає двадцятичотирикадрового режиму. Тобто сюди потрібно підключати комп'ютер, але з розподільчою здатністю в сімсот двадцять пі це буде досить некомфортно, бо на комп'ютері шрифти набагато менше, і на сімсот двадцять пі їх розглядати буде, ну, не дуже, не дуже комфортно. Тож, я не можу його рекомендувати, якщо ви не готові йти на компроміси у сімсот двадцять пі, але усьому е, іншому цей проектор досить непоганий. Е, посилання у опису під відео. Я свою думку вам довів, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.